Тема сьогоднішнього уроку – електричний струм в напівпровідниках. Електричний струм в напівпровідниках. Сподіваюся, ви мене хоч трошки чуєте. Сподіваюся, що ви мене хоч чуть-чуть розумієте. Я виділю тему сьогоднішнього уроку в рамочці, так як я роблю завжди на попередніх уроках. Електричний струм в напівпровідниках – це тема сьогоднішнього нашого уроку. Діти, сьогодні ми розглянемо декілька дуже важливих пунктів. Я почну з пункту номер один. Подивіться, будь ласка, пункт номер один має таку назву «Природа електричного струму в напівпровідниках». Діти, оскільки мене дуже погано чути, ви можете цього не писати, тому що цей файл я переведу в пі ді еф і попробую скинути вам в Classroom. І у вас всіх буде, власне, ось такий файл. Оскільки в мене щось пропало, то я попробую його відновити. Струм на напівпровідниках – це, діти, тема сьогоднішнього нашого уроку. Пункт номер один. Природа електричного струму на напівпровідниках. Діти, напівпровідники я буду скорочено писати дві великі букви ен пе. Якщо ви в конспекті побачите дві великі букви ен пе, це означає, що я мав на увазі напівпровідник. І так, діти, всі тверді тіла можна поділити по відношенню того, як вони проводять електричний струм. Як вони проводять електричний струм? Діти, тверді тіла можна поділити на метали, які дуже добре проводять електричний струм, та на діелектрики. Знаєте, що діелектрик – це тверде тіло, яке не пропускає електричного струму. І ми це з вами знаємо. І так, діти, метали і діелектрики, вони дуже сильно відрізняються по питанню того, як вони здатні пропускати електричний струм. Але, діти, є ще певний клас твердих тіл, які при одних умовах дуже добре пропускають електричний струм, а при інших дуже погано. Такі діти, такі, такі тверді тіла я буду називати напівпровідники. Подивіться, будь ласка, напівпровідники.
Тобто тверді тіла по відношенню до пропускання струму я поділятиму на метали, діелектрики та напівпровідники. Метали дуже хороші провідники, діелектрики погані провідники, вони взагалі не проводять електричний струм. Ну і клас твердих тіл, який я буду називати напівпровідники. Як розрізнити метали та напівпровідники? Діти, ще раз повторюю питання, яке в мене записано, і я хочу, щоб ви звернули на нього увагу. Як розрізнити метали та напівпровідники? Тому що метали і діелектрики розрізняються дуже просто, бо метали пропускають електричний струм, а діелектрики не пропускають. То метали і напівпровідники і ті, і ті пропускають електричний струм. Як їх розрізнити? Їх розрізняють за такими трьома ознаками. За провідністю. Що це означає? Це означає, що провідність зумовлена в металах і в напівпровідниках різними носіями зарядів, і вона є різна. Метали мають дуже хороші провідники, а напівпровідники не є ідеальними провідниками. По наявності вільних носіїв заряду. Вільні носії заряду в металах – це є електрони, в напівпровідниках це не тільки електрони. Це, власне, відрізняє напівпровідники від металу. І третє, найосновніше, те, що я хочу, щоб ви пам'ятали. Діти, я виділю це в вигляді прямокутничка. Подивіться, в залежності від того, як міняється питомий опір металів і напівпровідників від температури. Діти, це є неймовірно дуже важлива характеристика. Так, подивіться, питомий опір. Питомий опір в металах з температурою зростає, а в напівпровідниках, увага, в напівпровідниках питомий опір з температурою зменшується, що автоматично означає, що, що провідність металів з температурою зменшується, а провідність напівпровідників з зростанням температури зростає. Діти, як так може бути, що напівпровідники погано проводять електричний струм, але коли ми будемо їх нагрівати, починають добре проводити? Власне, над тим питанням ми повинні сьогодні розібратися. Я переходжу до правої частини моєї умовної дошки, і я буду вам розказувати про властивості напівпровідників. Подивіться, будь ласка, властивості напівпровідників.
Напівпровідники мають такі три властивості, на які я хотів би звернути вашу увагу. Перше, електропровідність напівпровідників залежить суттєво від зовнішніх впливів. Від чого? Від температури. Тобто напівпровідники краще проводять електричний струм з підвищенням температури. Від опромінення, тобто напівпровідники краще проводять електричний струм, коли ми їх будемо опромінювати чим? Може навіть і видимим світлом, можна ультрафіолетом, можна рентгенівськими променями. Від того зростає електропровідність напівпровідників. І третє, електропровідність напівпровідників зростає від наявності самих домішок в напівпровідниках. Домішки – це коли вирощують напівпровідник і всередині туди внесли, легували якийсь певний відсоток певних домішок. Це зможе підвищити електропровідність напівпровідників. Друга властивість. При підвищенні температури опір напівпровідників різко зменшується. При підвищенні температури опір напівпровідників різко зменшується. Відповідно, таку властивість ви повинні пам'ятати. Пам'ятати, що це є властивість, власне, напівпровідників. І третє. Електропровідність напівпровідників має електронний механізм. Електропровідність напівпровідників має електронний механізм. Що означає, що основний вклад в процес проходження струму через такий клас твердих тіл, які я буду називати напівпровідники, мають власне електрони. Діти, ось такі три властивості напівпровідників. Я би хотів, щоб ви пам'ятали. Причому завжди. Напівпровідники, діти, бувають трьох типів. Бувають атомні напівпровідники, це ті, якими ми користуємося. Бувають іонні провідники і бувають молекулярні. Приклад атомних напівпровідникових матеріалів. Їх є дуже багато, наприклад, напівпровідникові матеріали зроблені на основі германію. Такий хімічний елемент називається германій. Наприклад, кремній на основі кремнію. Їх є дуже багато. У нас, в наших телевізорах, в наших приймачах дуже багато напівпровідників кремнієвих. Діти, кремній – це силіцій. Кожна країна має кремнію дуже багато. Кремній – це умовно пісок. Можуть бути напівпровідники атомні з С, С вуглець, вуглецеві.
Іонні напівпровідники, їх називають, вони є класами таких хімічних речовин, як сульфіди цинку і сульфіди свинцю. На основі сульфідів цинку і свинцю роблять так звані напівпровідники іонні. Ну і третє, напівпровідники бувають молекулярні. Наприклад, молекулярний напівпровідник, який зроблено на основі селену. Молекулярний напівпровідник, який зроблено на основі нафталіну. Ось бачите, нафталін, яким травлять молі, виявляється, може приносити ще велику користь людству. На їхній основі можна зробити напівпровідник. І так, діти, це перше, це фактично вступ. Вступ до теми нашого уроку «Струм в напівпровідниках». Зараз я переходжу до другої картинки. Моя друга картинка, діти, моя друга картинка називається «Власна провідність напівпровідників два». Власна провідність напівпровідників. Зараз я попробую виділити, щоб ви відповідним чином бачили назву другого пункту сьогоднішньої лекції. Власна провідність напівпровідників. Подивіться, будь ласка, ось тут в мене намальовано зліва, як виглядає напівпровідник на основі такого елементу, як кремній. Кремнієвий напівпровідник. Діти, кремнієвий пісок, кремнієвий кристалик є доволі міцний. Чому? Бо він утворюється наступним чином. Сам по собі кремній, діти, дивіться в праву частину дошки. Це чотирнадцять. чотирнадцять електронів він містить. Кремній має чотири валентних електрони, тобто він є чотиривалентний. І кремній атом я би намалював так в вигляді якоїсь амеби, яка має чотири такі лапки. Чотири лапки – це є чотири електрони, чотири валентні електрони, якими вона, власне, визначає свої хімічні властивості. Так от, тими чотирма лапками кремній хопається за чотири сусідні кремнії і відповідним чином надає свої електрони сусідньому кремнію і відповідно бере в сусіднього кремнію також електрони. Тобто так утворюються кристали кремнію. Діти, Подивіться, будь ласка, я намалював дев'ять атомів кремнію, які в мене побудовані в кристалічну структуру будову кремнію як речовини. І в такому кремнію можуть відбуватися такі дивні речі. І вони відбуваються завжди, при любій температурі. Існує велика ймовірність такого процесу. Якого? Подивіться, будь ласка, кожна оця лінія означає, що там є електрон в спільному користуванні ось цього і ось цього атома кремнію. Діти, ось ця лінія, це означає, що це відповідає лінії спільному електрону, яка є в одночасному користуванні ось цього атома кремнію і ось цього атома кремнію. Може трапитись така ситуація в силу випадкових або ймовірнісних процесів, що оцей електрон, йому надоїсть бути під контролем цих двох кремніїв, і він вилетить. Він може вилетіти в результаті дії, наприклад, якогось випромінювання, опромінення або просто дії температури. Тоді цей електрон стає між вузлами, і він може проводити електричний струм. Але не це основне. Діти, найосновніше, що то місце, звідки вилетів електрон, там з'являється порожнє місце, вакансія, порожнє місце або вакансія, яка має яскраво виражений додатній, додатній знак. Тобто там є додатня вакансія. Так от ту додатню вакансію називають квазічастинка і її називають дірка. Получається, що атом в структурі кремнію носіями електричного струму є електрони і дірки. Електрони – це від'ємно заряджені частинки, а дірки – це квазічастинки, тобто майже частинки, тобто не зовсім повноцінні, а квазічастинки. Фактично це вакансія. Вакансія від'ємного заряду. Оскільки там немає від'ємного заряду, то та вакансія має додатній заряд, який рівний заряду електрона. Через то, діти, ось такий напівпровідник, це вже є напівпровідник, основа побудови нашої техніки, нашої електронної техніки.
<clears throat> Будь-який напівпровідник, він володіє електронною провідністю, дірковою провідністю, що означає електронна провідність напівпровідників. Електронна провідність напівпровідників – це провідність напівпровідників, яка зумовлена наявністю в них вільних електронів. Ось таких електронів. Діркова провідність напівпровідників – це провідність напівпровідників, яка зумовлена наявністю в напівпровідниках додатньо зарядженої вакансії, яку, діти, я називаю діркою. І в підручниках написано також, що це є дірка, додатньо заряджена вакансія. Дірка, діти, це квазічастинка, яка рухається так, як рухалась би частинка з додатнім зарядом і певною масою, яка тотожно рівна масі електрона. Саме, діти, власна провідність напівпровідників є електронна та діркова. Я відразу хочу вам звернути увагу на те, що кількість електронів і дірок не є дуже великою. Тобто власна провідність напівпровідників не є дуже суттєвою. Це, власне, ви повинні знати. І так, це перед нами друга дошка, яку я вам написав і попробував вам пояснити, не дивлячись на те, що в мене нема голосу. Тепер я переходжу до третьої дошки, і я хочу з вами поговорити про що. Хтось хотів щось сказати. Діти. Кому?
Та ні, здається.
Костя Гомецький залишив зустріч. Дерев'янко залишив зустріч.
Це просто в Костянтина сталися якісь проблеми з мікрофоном. Тому був такий звук.
Ясно. Я зрозумів. Добре. Добре, діти, я повертаюся. Пробачте, що мене так погано чути. Я повертаюся до нашої сьогоднішньої лекції. І, діти, я доходжу до третього, ще раз повторюю, до третього пункту, який називається домішкова провідність напівпровідників. І так ви маєте знати, що власна провідність напівпровідників не дуже суттєва. Тобто вона впливає на процес проходження струму.
Вона впливає на процес проходження струму, але, відповідно, вона не вносить основний вклад. Тут в мене написано, подивіться, будь ласка, власна провідність напівпровідників невелика, тому що мало носіїв заряду. Але якщо ми внесемо в кристал одну соту, одну тисячну відсотка домішки тривалентної або п'ятивалентної, то опір зменшується у сто тисяч разів. І так, діти, я вже фактично доходжу до того, що ви повинні знати про напівпровідники. Подивіться, будь ласка, N. N тип напівпровідників. N означає негатив. P тип напівпровідників, P означає позитив. Так, щоб ви знали. Діти, негатив і позитив – це, власне, вказує на тип, на знак основних носіїв заряду. N-тип напівпровідників – це коли я напівпровідник внесу п'ятивалентну домішку. Бачите, тут внесена п'ятивалентна домішка. Я не пишу, яка вона має бути. Я просто кажу, оскільки кремній чотиривалентний, то я внесу п'ятивалентну домішку. Це призведе до чого? Що фактично кремній замінить один силіцій, вірніше, це, це п'ятивалентна домішка замінить один силіцій, один кремній, але один електрон, оскільки п'ятивалентна домішка, нам треба чотири, він стає вільний. Якщо я внесу певний відсоток таких домішок, то мій напівпровідник з легованою донорною домішкою п'ятивалентною буде добрим провідником електричного струму. І в ньому основними носіями будуть електрони, але крім того будуть ще і дірки. Механізм утворення електронів і дірків я вам тільки що пояснював. Відповідно, якщо я буду мати напівпровідник П-типу, і коли я буду його вирощувати, і замість чотиривалентної силіцію внесу тривалентну домішку, бачите, тут таким салатовим кольором я написав, то це означає, що йому не вистачає одного електрона. І ось тут, де його нема, тут утворюється вакансія. А вакансія – це є то саме, що дірка, яка може мігрувати по кристалу.
Тобто, коли я буду мати напівпровідник П-типу, то П-тип має валентність домішки три. Домішка називається акцепторна, тривалентна, менша валентність, ніж цей напівпровідник. Основними носіями заряду є дірки, не основними носіями заряду є електрони. І хочу звернути вашу увагу на наступний момент. Подивіться, будь ласка, в N-типу напівпровідника концентрація електронів набагато більша за концентрацію дірок, а в P-типу напівпровідника концентрація дірок набагато більша за концентрацію електронів. Прошу звернути на це увагу. Діти, і так я попробував вам розказати на пальцях дуже коротко, в зв'язку з тим, що я дуже погано говорю, як сконструювати напівпровідник N-типу і P-типу. Виявляється, все це робиться тоді, коли ми його вирощуємо. І так, діти, що ми з вами сьогодні вивчили? Ми вивчили те, що можна мати тверді тіла, які посередньо проводять електричний струм. Як посередньо? Погано, скажімо так, але при деяких умовах вони можуть бути добрими провідниками електричного струму. Такі тверді тіла ми називаємо напівпровідники. Напівпровідник володіє власною провідністю. Подивіться, будь ласка, власна провідність може бути електронна і діркова. І кількість електронів і дірок в кристалі кремнію є така сама. Вона буде зростати при підвищенні температури. Тобто при зростанні температури зростання зростає кількість електронів і дірок. Коли я буду опромінювати, теж буде зростати кількість електронів і дірок. Власне, провідність такого напівпровідника зумовлена рухом електронів, частинок і квазічастинок дірок, називається власна провідність напівпровідників. Власна провідність напівпровідників. Прошу це пам'ятати. Крім власної провідності напівпровідників, є ще домішкова провідність напівпровідників. Що таке домішкова провідність? Це, діти, коли я хочу виростити напівпровідник, в якому є дуже велика кількість носіїв заряду, неважно, додатніх і від'ємних, то тоді я можу в ньому таку процедуру зробити. І от коли я буду вирощувати кристали кремнію і туди буду вносити донорну домішку, то тоді мій напівпровідник буде добрим провідником електричного струму, і в нього основними носіями будуть електрони, яких буде багато, а не основними будуть дірки, яких буде суттєво менше, але вони все одно там будуть. Якщо я буду вирощувати напівпровідник П-типу, то я можу виростити, легувавши туди акцепторну домішку тривалентну. Тоді цей напівпровідник буде мати багато вільних носіїв заряду, які ми називаємо дірками, і невелику кількість вільних носіїв заряду, які ми називаємо електрони. Діти, я таким чином буду мати напівпровідники, увага, з домішковою провідністю. Таких провідностей є два типи. Таких напівпровідників з різними провідностями є лише два типи. Є N-тип напівпровідник, коли носіями заряду основними є негативні, часто його називають N-тип, електрони там є. І P-тип напівпровідника, основними носіями заряду є позитивні. Через то такий напівпровідник називають P-тип напівпровідника по першій букві позитив. І так, діти, так виглядає, що мені дуже тяжко говорити. Напевно, я більше не буду говорити. Я змушений перепросити, що такий халявний урок у нас получився. Я дякую, що ви прийшли. Сподіваюся, до вівторку в мене пройде горло. І я вівторок зможу вам ще раз це детально пояснити.